Вітаю усіх! Розкажу сьогодні, як можна легко і красиво задекорувати пеньок. Я обрізала цвіт від юки, відцвіла юка. І так мені, коли я вивозила сміття, сяйнула ідея в голову, чому б не оживити цей пеньок. Ну, таке вже мертве до мертвого. Ось, які в житті буває. Мертві з живими. На оцій новій клумбі я вирішила їх сюди, тут пеньок уже трошечки, він такий трухлявий, старенький, вставити для того, щоб я розумію, як красиво це буде виглядати взимку, коли буде, будуть там сніжинки, іній на цьому пеньочку, і вже нічого зеленого не буде. І буде своєрідний такий дуже красивий декор. Це зараз тут ось будуть дельфініуми цвісти і ґрунтопокривні рослини цвітуть, а зовсім скоро прийде осінь, а потім зима, і буде дуже сумно. Тому ось такою ідеєю я теж вам пропоную скористатися. І в кого є відцвівші пагони юки і пеньки, які ви використовуєте для прикраси в саду, можете використовувати ідею. Якщо комусь дуже сумно, оце мертве, мертвим, можна поставити ще там горщик, наприклад, з барвінком вічно-зеленим на пеньок, або плющ, який поплететься по цим сухим гілкам, і так прикрасити сад. От, користуйтесь ідеєю, <laughs> якщо комусь сподобалося. Дякую вам за ваші коментарі, вони підтримують мене, і мені дуже приємно, коли ви пишете, звичайно, позитивні відгуки, тому що я <laughs> теж сама, я, якщо коментую, я пишу тільки позитивні речі.